Всім доброго ранку. У нас туман, взагалі нічого не видно. Ох і туман. Взагалі даже хат не видно. Осінь, осінь. Вон павутинки ось які даже. О, ось яка гарнюща. Клас. Туман так. А так би ніхто б її даже не замітив. Оце осінь. Це в павутині. Ну це він вже трохи осідає, вже, бачите, водичка прям. Капельки. Тільки чутно кап-кап-кап-кап із дерева. З горіха ось кап-кап-кап-кап на листя. Наче дощ. Гарний день, мабуть, буде сьогодні. Ну, побачимо. Корова десь мукає. Хтось вивів. Вона, мабуть, не бачить і трави пастися. Осінній туманний ранок. Три градуси тепла тільки у нас. О. Вчора тут все вигребла. Чистенько. Ой, і штатив забулася. Тяпа. Он сонечко виглядає. Туман так і не світить. Вже, за, дивіться, засипало <laughs> за ніч. А ці дають ось у воді. Три градуси тепла.
Туман сяде. Туман сяде і буде гарна, мабуть, погода. Мабуть, буде сонечко. Це що? Я так думаю, бабине літо до нас прийшло. Ой, треба висадити ті кущі смородини. О, іде ось. Ви знаєте, немає у нас рижого котика. Пропав. Де він дівся, я не знаю. Я думала, що у сусідки. Як тяпу привезли, вони там сиділи. Приходив. Кожного дня приходив, а це я не знаю, вже, мабуть, з місяць немає. Я сусідку бачила, питаю, що там мій рижуля? Каже, немає. Немає. І каже, і мій рижий пропав. У неї також рижий такий гарний котик в хаті жив. Каже, немає, не можу. І ще там сусідка говорила, теж пропав. Так що не знаю, немає нашого рижого котика, так жалко. Він так любив ходити за мною скрізь, скрізь. На городі я і він за мною. Он пішли за котом. <laughs> Пішли качки за котом. Гляньте. Кіт пішов і вони слідом. Он яблуко я не зірвала, тільки оце побачила. Зривала, зривала, яблуко одне висить. Так, іди до хати. Наче три градуси, але не холодно на вулиці. Гарно так свіже. Свіжо, свіжо. Ох, туман, гляньте, не видно ні дерев, нічого не видно. Я ж навіть будинків не видно. Ось сусіда будинок не видно. Так, треба забрати штатив. Ой. Трохи вигребла вчора. Ой, мокрющий. Зараз витру. Трохи вигребла, аж гарніше. Треба землі он понавозиться, там бімбу під кущем повигрівав. Оце ж тягали його літом. Це ось курі гребуться. Ось ще будемо півгорода землі привозити у двір. Бачите, ближче підійдеш, так видно. Оце сюди до квітника цього догреблася. Тут ще нічого не гребла. Так, тіліпать у хату, ставить чайник, попить якогось чаю, чи з м'яти, чи який його стьобнуть.
Так, і ти, красуні цвітуть. Ну, квіти гарні, але те, що в мене стоять вони у відрах, у колесах, це таке. Зато <clears throat> надійно ніхто не вигребе, <clears throat> ніхто не зламає. І мені кажеться, їм краще буде перезимувати. Буде затишніше і тепліше. Не треба нічим не вкривати і не переживати, що воно вимерзне. Воно буде давати затишок. Те, що не гарно, зато корисно, не як корисно, як сказати, хризантемам краще. А весною тоді, як воно вже все гарно вкорениться, пройдуть морози, весною я це все приберу, звісно. Це поки що, це поки що. А ця красуня, ой, красуня. Там он молоденьких скільки понаростало. Так, і ти. І ти в хату. Ох, туман. Це вже другий туман в цьому році такий у нас. Осінь повернулася колишня. Можливо, і зима буде, як колись, із снігом. Роблю зажарку. Буде плов у мене сьогодні на обід. Вчора каркаси курячі відварила, сьогодні обібрала частину бульйону, відміряла на плов, начистила, нарізала моркви. Зараз ще рису наміряю і перемию. Зараз додам моркви, хай це я тоді. Ой! А тоді помию рис, щоб хоч не згоріла цибуля, бо поки з рисом посоваюся. Так. На вулиці сонечко у нас так гарно. Туману наче й не було. Був мороз. Казала мамулечка, що був мороз, не знаю який, але казала, вода пришерхла, що навіть не можна було набрати води на вулиці. Ну, я вийшла, вже не морозу не було, було плюс три, але туман ви бачили який. Так, роблю зажарку. Поставила на маленький огонь, нехай супу зварила дітям манюньку із брокколі. Поставила, хай гріється бульйон. І буде на сьогодні плов. Планую ще піти на вулицю, не знаю. Получиться, не получиться, ще трохи погребтися. Ой, вікно не відкрила. Думаю, що таке? Щось мені жарко. Тюль задерла, а вікно не відкрила, тож забулася, тож голова й два вуха. О, яблуню обстригли, так аж пусто. О, горобець прилетів.
Ось такий буду варити довгий-довгий. Чесничок начистила в зажарочку. Моркву вже додала. Хай трошки посмажиться і чесничку додам. Буде пахнуть. Засипала рис. Ой, ось такий довгенький. <clears throat> Ще пару хвилин кипне, вимикаю, на котел укутую і все, і хай доходить. Нарешті вибралася ми на вулицю. На вулиці сонечко, ну сьогодні вітерець. Ну, зараз будемо гребти. Вибралася, буду загрібати під двором, тому що тут листя вже також майже все осипалося, в дворі залишила. Казала покойна моя баба, срала, мазала, гомна не хватило, там залишила, прийшла сюди. Бо тут, як підуть дощі, завжди мокре і важко вигрібати. Поки листя таке ще, знаєте, легеньке, сухеньке, то його спершу тут вигребу, а там тоді і в садку. В садку сонечко скрізь, то підсихає швидше, чим тут під двором. То виперлася сюди. Зараз хоча б так, знаєте, поверхносно, але собрати, тому що там, де черешня, це вишні, дуже багато листя, і тоді воно спресовується і не можна гребти. Так що сьогодні дубль два із листям. Будемо знову вивозити туди до курей, хай топчуть. Тут також територія немаленька, гребти не перегребти. Ну тут небагато, ця вишенька маленька, а отам дуже багато листя. Черешня, вишнів, скільки три, з груші також на цю сторону летить. І тоді як сонце, бачите, сюди не достає, тут завжди холодок. Це не сонячна сторона. І тоді як дощі, воно листя все спресовується, влягається, і тоді завжди мокре тягаєш, тягаєш. То я спершу сюди прийшла, вишень. На вишнях вже майже не залишилося листя, що тут трошки. Ну, все одно буде легше гребти, чим оце все. Ну нічого. Скільки вигребем сьогодні, але почну. Сонечко так гарно. Бо вчора тут небагато загребла. Хлопці пообрізали трохи дерева, вивозили гілки, а я... Ну, зараз Артем притягне прицеп від цього, від мотоцикла, да хоч не тачкою, бо тачкою так тут, ого, я попобігаю, да далеко, там хоч у дворі ближче до курей, а тут кілометраж гарний намотаю. То ми зразу у прицеп, а тоді будемо прицеп. Скільки вже вийде, да й одвеземо.
Фух, тут важче гребти, особливо там під забором. Воно мокре, не просихає. Так це ще не, не вляглося повністю листя. А тут на горбочку сухеньке, так раз, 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 раз. Хоча ж там теж, бачите, листя ж немає, але так важко гребти. Фух, через що я сюди й прийшла. Поки ще не вляглося листя, треба його вивезти. Їде щас, Тьома, да. Розвернувся. Половину вже загребли. Кажу, половину вже загребли. Залишилася половина, але тут саме більше листя. Бо тут груша, черешня здорова, вишні аж три. Фух, важко тут. Так важко гребти. На кишку це ще воно толком не вляглося, ще таке листя. Просто що мокре, сонце не просушує. Тут сюди така мокреча. Фух. Що?
А як я буду грузити?
В смислі як? Лопатою. <laughs> Отак під'їдеш на дорозі, поставиш мотоцикл, да й погрузим.
Ого.
Це що там?
Диви, де, ви- де вони сидять. Подивись. Оно, де ви сидять, де високо.
А, акації великі пиляють.
А диви, де сидить воно.
Я бачу.
А тут Саша йде.
Ага, Вікторович пішов. Так. О, ще ось скільки нам
Тобі не дивись так близько, мов.
залишилось. Фух, вже руки болять.
На завод. А в мене плече тут. Може, ще вчора боліло.
Десь ми потягнув, ми як гілку піднімав.
А, кстати, може, бо мене ж не боліло до того.
То, то, що попрацював фізично, не в телефоні посидів, а покидав гілочки. Потомилися вже, зробили трохи перекур. Взяла яблуко, щоб води не пити. Ще трошки, ще ось маленький ривок, але вже все, руки відпадають. Що ж тут залишилося? Зовсім трошки.
Подожди. А на який город їдемо?
Серега вспів на кінець.
На який город їдемо? На який город?
Да на це, навіть, на любий мені байдужки на які.
Поїхали на другу. Так. Їдемо на другу.
Щас десь їдемо і ми гулять.
Я
Ой-ой-ой! Давай! О! Ой! Прийшли на обід, ось такий рис получився, плов. Будемо зараз обідати, трохи відпочинемо і будемо щось далі робити. Ну що, вигребли ми вже тут. Ну, вже, правда, ось насипали скільки листя, ну це не страшно. Але так потомилися, ви знаєте, тут саме важче нам гребти. Так як, як я казала, сонце сюди не достає, воно завжди мокре, там особливо під забором, то дуже важко гребти його. Ну нічого, ми справилися. Сильно не догрібалися, так як ще листочки ось є, але більшу частину ми вигребли.
Буде другий раз набагато легше вигрібати, що тут залишилося. Ну, то трохи берези перелетить. Але вже дерева майже всі лисі. Це дуже добре. Оце тут одна вишня чогось забарилася. Схотілося їй довше постоять красивою, жовтенькою. Так що вже не знаю, чи щось пороблю. Тільки вийшла на вулицю, поки пообідали, трохи відпочила, я ж кажу, бо так руки боліли. Другий день, ну там у дворі набагато легше гребти, а тут, так, о, що трава така, знаєте, немаленька, хоч вона і скошена, але ж важко гребти. Оце сама важча ділянка, яку нам приходиться гребти. Ну нічого, ми справилися. Тут чистенько. Тут чистенько. Це ще треба буде під горіхами, ну не знаю. Поки що залишаю горіх пізніше. А зараз хочу, взяла сікатор. А ще ось цю біля дейції. Вже так <laughs> натомилися, що не схотіли тут гребти, хай вже осиплеться, що там трошки сталося, ні, так завтра підгребу, да тачкою вивезу, бо не схотіли. Вже і прицепчик загрузили повністю, що втрамбували, то не хотіли тут ставати. Кажу, поїхали вже все. Хочеться відпочити, бо руки відпадали. Так, зараз підемо до квітів. І тут <laughs> вже насипалося листя, наче ніхто й не загрібав учора. Ну ще ого-го. Я зараз візьму, позрізаю квіти, бо я ж сюди не дійшла, не схотіла вже стригти, вже сонце в нас сіло. Ну нічого, я зараз сікатором позрізаю, ось взяла сікатор, мальву зріжу, тоді оцю жовтеньким, що цвіте. Подивлюся, ось ось жиномалина, ну чорна малина, вірніше. О, сусідка он гребе, теж листя виносить. Повирізаю, да. Якщо встигну, ще морозець пострижу. Побачимо, тому що на вулиці вже так швидко темніє півонію. Ну, побачимо. Скільки встигну, стільки встигну. Трохи відпочила. Діти в хаті, бо вітерець, ви знаєте, холодніше стало на вечір. Вчора так гарно тепло було вечір. Вітру взагалі не було. Ну, гарний вчора день був і ввечері, і вдень. Сьогодні трошки прохладніший. Ну нічого. То діти вже в хаті, а я зараз трохи по... пострикаю.
Яке гарне вечірнє небо. Мій вечірній натюрморт. О, ще сала не достала. Так як на вулиці вже глупа ніч, нічого не видно. Трохи там постригла квіти, вивезла, там стільки дві тачки, мабуть, вивезла. Е, повирізала, завтра вже покажу вдень. А прийшла в хату. Вчора ввечері купила хамси пів кіла. Так ніхто її не їв. І сьогодні не схотіла зранку це, я трохи то супу зварила, плову зварила. Думаю, пізніше. А це прийшла, час єсть. Щось такого хочеться, не знаю якого. То думаю, почищу зараз свою хамсу, замариную цибульку, поставлю мундірку в мікроволновку. Чи ще мой якийсь компаньйон до мене добавиться, щось Віталіївна не хоче. Ну, вони такі малесенькі.
Не хоя.
Не хочеш, як хочеш. То зараз мариную цибульки, перечищу і буде в мене отака вечеря. А, ще помідори. До каші доставала, ще помідори консервовані є. Тож зараз приступаю, готую собі вечерю. Все, моя вечеря готова. Хамса почищена, цибулька замаринована. Помідорів достала з банки. Сало, ну сало трохи мерзле, зараз будемо стругати <laughs> ножиком. Тільки треба сюди якби чорного українського хліба, ну немає, батон. Ну, будемо їсти батон. І картопельку перечистила.
А це Серега не купив, завтра хай купить чорну.
Він батон купив свіжий, я згадала батон.
Хай завтра пів чорної.
Я ж не щось забулася, що в мене ця є хамса. Отака в мене сьогодні вечеря. Віталіївна на горизонті. Давно показували. Немає їй коли й вгору глянуть.
Не хуя вечерять. Я їла у три часа, так я не хочу їсти. Не в три, пів четвертого їла. Так не хочу їсти.
Ну, а я щось так схотілося мені хамси із салом, і з це, з картоплинкою.
Я завтра все звару мундірку десь з'їм. Не хочу.
Так що
Нямайте.
все, ми будемо вечеряти. Всім гарного, тихого, спокійного вечора.
А я посижу коло тебе.
До наступної зустрічі. Сиди, може, знаєш, апетит розбере.
Ні, не хочеться.
Я буду гарно так приплямкати.
Да я хоч я не буду. Хоч плямкай, хоч не плямкай, я їсти не хочу.
А може і схочеш. Я ж буду приплямкувати так, щоб нагнати тобі апетиту.
Да плямкай.
Так, все.
Це якби ти конфету плямкала б і з'їла.
Ні, не хочу цукерочок я. Так, я от мені схотілося тулечки.
О, бачиш, а я не хочу конфету.
Я мені оце як така погода. Осінь, зима, мені оце якби кожен день тулька, сільотка, рибка. От рибна, я люблю рибу.
Рибу ми всі любимо.
Літом не наїсть, да, літом і немає ніякої такої хамси.
Да нема коли його й жарить.
Да і в жару тільки воду тоді хлебчеш, а на зиму хочеться щось такого.
Я б оце хребет красний жарений їла.
Рибу. Ну, треба буде поїхати в магазин, може, це я тут такі гарні купляла.
Треба купити його. М.
М'ясні. Так, все. Бо вже слюні повен ріт. Всім бажаю тихого, спокійного вечора. До наступної зустрічі. Всім пока-пока.